Нібито ви без кінця розмовляєте, з'ясовуєте стосунки, намагаєтесь про щось домовитися, витрачаєте на це купу зусиль, часу, ресурсів, але у вас нічого не виходить, і стосунки товчуться на одному місці. Знайомо? Звичайно, знайомо. А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазая, відповідаю на ваші запитання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Отже, друзі мої, якщо це ваша ситуація, коли ви не можете ні про що домовитися, не можете з'ясувати стосунки, знайти компроміси, то, скоріше за все, ви робите одну помилку, яку я спостерігаю майже щодня, коли працюю в терапії із парами. І що ж це за помилка? Це помилка, яка звучить так: пара живе не тут і зараз, а тягне в тут і зараз або минуле, або майбутнє. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Ну, ось для прикладу. Приходить пара, нібито в них все добре, все гарно, гармонійно, але на пустому місці, наприклад, у дружини без кінця виникають параноїдальні ревнощі. Чоловік не може на 5 хвилин десь там затриматися, чоловік не може там, не дай Бог, не відповісти на телефонний дзвінок, постійно якісь скандали, постійно вона незадоволена. І що ми з'ясовуємо? Що там десь колись 200 років тому хтось там п'яний, з кимсь там потанцював не з тим, а взагалі це був не її чоловік, а попередній якийсь партнер, і все це злилося у величезну кашу і не дає людям жити спокійно тут і зараз. І тоді ми бачимо, що тягнеться оце простирадло із минулого, так, воно накриває все добре, гарне, що відбувається зараз, тобто все це знецінюється, і весь час людина переживає свого партнера через призму отієї минулої ситуації. Це, ну, насправді, як правило, це відбувається несвідомо. Так, несвідомо. Може ж бути інша ситуація. Приходить пара, або один із партнерів описує ту ситуацію, коли уже стосунки вмерли, наполовину згнили, але хтось із партнерів намагається їх реанімувати. Так? Чому? Тому що людина, знову ж таки, живе проекції минулого. У нас же ж було все так гарно, ми так любили один одного, нам було взагалі настільки кайфово, що нам весь світ заздрив. Да? Але це знову ж було в минулому. А зараз у вас що? А зараз все померло і згоріло. Але людина це не усвідомлює і не бачить. Вона живе тим минулим і намагається його реанімувати. Хоча насправді оцей напівзгнилий труп під назвою стосунки вже давним-давно потрібно поховати, відгорювати, переступити, йти щасливо далі. Також є проекція така про майбутнє. Для прикладу, нібито в парі все добре, нібито все гармонійно, і живіть собі, насолоджуєтеся стосунками, ну ні. Тут підіймається така тривога, а що, якщо вона мене кине? А якщо я завагітнюю, яким він буде батьком? А якщо десь там він, для прикладу, зап'є? А якщо я, наприклад, захочу переїхати в іншу країну, а в нього ж мама, і він не захоче її кинути? І тут, знаєте, особисто у мене в цьому місці таке виникає почуття безсилля. Чому? Тому що, ну, оцей «а що якщо» з 98% гарантією воно ніколи не наступить. І тут як в анекдоті з блондинкою і динозавром, що вірогідність його зустріти 50 на 50, і ніхто не знає, так чи ні. І тоді немає можливості бути в стосунках тут і зараз, тому що, дивіться, минуле, воно вже все, воно вже закінчилось. Ми не можемо там нічого змінити, як би нам не хотілося. Це потрібно лише прийняти. Майбутнє, воно ще не настало. Ми не знаємо, буде чи не буде, ми не можемо нічого гарантувати. Дивіться, а щось робити, жити, діяти, розвивати ті ж самі стосунки, якось їх покращувати, так? Ми можемо тільки тут і зараз, ми не можемо ні в минулому, ні в майбутньому. І тоді, коли отака пара або один з партнерів живе там чи в минулому, чи в майбутньому, в якихось проекціях там позитивних чи в проекціях там негативних, да? Точно так само я вам описала проекцію майбутнього тільки негативну, вона може бути позитивну. Да? Коли ти дивишся на оцього партнера, розумієш, що там катастрофа, там потрібно просто бігти, брати свої речі і тікати якнайдалі, а людина сидить фантазує, ні, ну я його зміню, він просто страждав у тих стосунках, а я буду його любити, і він все зрозуміє, ти такий сидиш, мама дорога, да? І людині неможливо щось довести, да? Тому що вона живе в оцих проекціях, в оцих ілюзіях майбутнього, в фантазіях, і їй уже там добре. Так от, друзі, ми щось змінювати можемо тільки тут і зараз. І тому передивіться, будь ласка, якщо дійсно ваші стосунки топчаться на одному місці і в них нічого не відбувається, подивіться, де ви живете, крізь призму чого майбутнього, минулого ви дивитеся в ці стосунки, І подивіться дійсно, а що у вас тут і зараз, що у вас відбувається в моменті. Я вас всіх запрошую на свої індивідуальні консультації з партнерами або особисто. Всі свої контакти я вам лишаю під відео. Задавайте ваші питання і до нових зустрічей!